Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, я Олексій Ляшенко. В Турції, в Анкарі, в Стамбулі йдуть перемовини. Ми знаємо всі публічні офіційні частини, всі офіційні прес-релізи. Давайте ми це не будемо обговорювати. Залишимо це на експертів-міжнародників і залишимо це на великих блогерів, на великих журналістів. А я вам скажу одне, чому не будемо ми це обговорювати? Перемовини не закінчилися, ми не знаємо закулісних розмов, ми не знаємо нічого, що там відбувається, окрім того, що нам демонструють. А обговорювати те, що нам демонструють, поки що, я не бачу в цьому сенсу. Ми все бачимо це і на телебаченні, і в різних соціальних мережах, ну скрізь. Оперативно, якщо ви хочете щось бачити, оперативну ситуацію, будь ласка, на мій телеграм-канал, в опису він є, підписуйтесь, і там все оперативно, кожні 20-30 хвилин, там новини, новини, новини. Ну, ми знаємо, що президент Володимир Зеленський з цікавого назвав, що русські <laughs> прислали бутафорську зграю.
Делегація у нас на найвищому рівні, Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки, представники всіх розвідок, до речі. І для того, щоб приймати будь-які рішення, які можуть привести до очікуваного справедливого миру. Що стосується високого рівня зустрічі, ми почнемо з зустрічі з президентом Ердоганом, з усією широкою делегацією Туреччини. Ми в контакті з американською стороною, а вони, думаю, також будуть в Туреччині на високому рівні. Подивимось, але рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки.
Ну, це дійсно бутафорія. Я не знаю, які вони мають, і ви не знаєте, які вони мають повноваження. Я думаю, ніяких. Просто затягування часу. Війна наращується у нас на фронті, щоб ми знали. І ми повинні про це пам'ятати і бачити. І не буде ніякого перемир'я, і не буде ніяких нормальних перемовин, друзі, доки у нас країна не почне воювати вся. Не частина сидіти, чекати, щось очікувати, а може, а частина взагалі гадити нам, українцям всім, жити тут і ненавидіти Україну. Це ми поговоримо в другій частині про це. Поговоримо в нашій другій частині, вона дуже цікава. А зараз давайте трохи пройдемося по міжнародці, чому я кажу, що Сполучені Штати Америки, президент Трамп, лідери Європейського Союзу, лідери європейських держав Вони зганьбилися і ганьбляться далі, далі і далі. Ну, це їхня справа. Вони нам нічим не зобов'язані. Розумієте? Путін напав на нас, захищатися потрібно нам, або здаватися потрібно нам. А те, що вони дують щоки, щось тупотять ногами, пускають слину, та ми, та ми, та ми, а нічого ж не робиться. От зараз ми про це поговоримо. Просто про це поговоримо. От 24 червня в Гаазі буде саміт, да? Здається, саміт НАТО, якщо я правильно пам'ятаю. Так от США вже надало лист в НАТО, в штаб-квартиру НАТО, щоб не запрошували нашого президента Зеленського на цей саміт. Все? Про щось далі? Запрошення на саміт отримали Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія. Україну США не хоче бачити там. В НАТО багато держав здивовані цією позицією, але вони нічого не можуть зробити. Взагалі нічого не можуть зробити. Вони там також підлеглі Сполучених Штатів. Ось і все. А чому вони підлеглі там Сполучених Штатів? Зараз я вам розкажу. І ви це побачите. Ви все це побачите. Естонія, член НАТО, член Європейського Союзу, класна держава, яка мені подобається, яку я поважаю, яка підтримує нас. Але в Естонії, естонський флот та авіація, начебто натовська, Естонія ж НАТО і флот натовський. От вони намагалися перехватити російський тіньовий танкер, який відмовився зайти в порт Естонії, на якого начебто накладені санкції, вже накладені. І вийшли там і катери, і гелікоптери естонські, натовські, почали примушувати кинути якорь, примушувати зайти в порт. Подивіться ось це відео. Ось воно відео, побачили, так? Так от вони спробували навіть взяти на абордаж, але в небі з'явився російський винищувач Су-35. Після чого всі зникли, все НАТО зникло, вся Естонія зникла, всі, ну все, що можна було зникнути, зникли. Потім уже на цей інцидент відреагували португальські винищувачі F-16. Провели розвідку і нічого не знайшли. Інцидент тривав менше однієї хвилини. Геніально. Оце НАТО. І поплив танкер, як гівно, повний нафти далі. Оце санкції, оце контроль, оце НАТО. Розумієте? Там ще були повідомлення, що Угорщина, член НАТО і член Європейського Союзу, збила наш безпілотник над нашою територією, думаючи, вважаючи, що зараз цей безпілотник залетить наш. Це розвідувальний був безпілотник, просто над границею літає. Залетить і буде бомбити Угорщину. Нормально? Нормально.
Польща не збиває ракети, Польща не збиває безпілотники, Румунія не збиває безпілотники російські, Польща також російська. А наш держава НАТО розвідувальний безпілотник збиває. Аргумент від мене да. Я вважаю, для мене аргумент. Далі, друзі. Сьогодні ж в Туреччині була зустріч очільників зовнішньополітичних відомств України, Франції, Німеччини та Польщі. От за словами Сибіги, серед ключових питань порядку денного безпека України та європейського континенту – це наращування тиску на Російську Федерацію і взаємодія з США. А й зараз немає тиску. І взаємодії немає? Немає. Ну немає. От просто немає. А починали тиснути? Ні. Ну розумієте, одна бла, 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 бла. Все. І я знову кажу, я не звинувачую наших партнерів. Я розумію наші дії. Ми повинні показувати, що у нас є друзі, у нас є партнери, у нас є ті, хто нас підтримує, у нас є ті, хто може допомогти нам і надалі, і надалі. Ми повинні це робити, і ми повинні це, знаєте, застосовувати цю політичну лінію також в нашій боротьбі. І ми повинні затаскувати сюди. І когось ми, да, притаскуємо, хтось приходить сам, хтось пропонує. Але більшість і ті, хто могли б вирішити це питання, Сполучені Штати, Франція, Німеччина, Великобританія, вони могли б вирішити самі питання, вони цього не вирішують. Нам допомагають наші дійсно справжні друзі, північні країни, Балтійські країни. Ось і все. Далі, я вважаю, нічого не буде досягнуто. І знову почнеться наїзд на Україну, знову почнеться образи українців, України і нашого президента зі сторони Сполучених Штатів, Трампа і всіх інших. Ну ви подивіться, що Трамп каже. От що Трамп каже. Навіщо їхати Путіну до Туреччини, якщо туди не їду я?
Disappointed by that?
No, I didn't anticipate. I actually said, why would he go if I'm not going? Because I wasn't going to go. I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go. And I said, I don't think he's going to go if I don't go. And that's turned out to be right. But we have people there. Marco, as you know, is doing a fantastic job. Marco's there, Secretary of State, and we have people there. But I didn't think it was possible for Putin to go if I'm not there. Jennifer?
Спочатку він каже, зустрічайтесь з Зеленським, а потім він уже, я вже впевнений, перемовини, дзвінки за ці 2 доби були між Трампом і Путіним. Повірте, були. І вони вже знову все порішали. Трамп просто продовжує грати за команду Путіна. І цим самим він підриває авторитет і наш, і нашого президента, і європейських лідерів. Розумієте? Навіть Коняку дохлу туди не прислав. І Трамп це підтримує. Все йде нормально. Розумієте? Ну, ось так я бачу міжнародну ситуацію на цей час. Сумна, сумна, але що вона була краще? Ви думаєте, при Байдені воно було краще? А згадайте 23-й рік. А згадайте перебої з постачанням. А згадайте, ну, взагалі, якщо б при Байдені вона була краще, чесно, ми б перемогли. Ми б в 23-му році, в 22-му перемогли, коли було Харків, був Херсон, був Київ. Ми б на тій волні, у них не було армії, людей не було, ми б перемогли, якби у нас було, ну, ще стільки, скільки вони нам дали, хоча б. У нас була армія мільйонна. Так що краще не було, щоб ви зрозуміли. Не було краще ні тоді. Просто тоді це все робилося мовчки, і з санкціями не було краще. Просто робили фігню якусь, від якої, знаєте, як ото кажуть, по жопі ладошкою, по сраці ладошкою, і все. А можна ж зробити просто звичайне ембарго на всі енергоносії. Да, там залишиться Китай, але Китай буде розоряти Російську Федерацію. І подвійні, як каже Трамп, санкції. На тих, хто буде спрацювати з ними, також ввести санкції Європа, Сполучені Штати, Японія, Південна Корея, Австралія, всі, хто з нами. Все ж просто. І я не думаю, що багато держав захоче співпрацювати з Російською Федерацією після цього. Ні, вони не залишать собі оті 140 чи 130 чи 120 мільйонів. Ні. Вони залишать собі світ. А світ маше рукою. Тому, друзі, ще раз, це не нагнітання поганої ситуації, це не подавляння нашого настрою. Настрій у нас повинен бути класним. Для того, щоб він був класним, нам потрібно об'єднуватися тут всередині. Далі я вам покажу, що кажуть воїни про те, що у нас є частина людей, просто яка працює на Російську Федерацію. Уже воїни кажуть. І я вам це покажу. В другій частині вона, хоч ми називаємо наші барани, але вона не завжди про баранів реальних. Хоча тут будуть і класні, спочатку почнемо з класних, а потім будуть барани наші. А ви, друзі, будь ласка, поставте вподобайку. Поставте дизлайк, якщо вам не подобається те, що я кажу. Напишіть коментар, але без образ і без матерних слів. Будь ласка, дискусія приветствується, вона заохочується. Але дискусія нормальна, чесна, справедлива по темі. Зробіть донат на підтримку нашої армії. Підтримайте канал, розповсюдьте, друзі. Заходьте, всі реквізити, все є під відео в розділі «Опис». Будь ласка. А ми переходимо до розділу «Наші барани».
Так от, друзі, про нас. Про нас. І почати я хочу з уривочка інтерв'ю комбата Волків да Вінчі Сергія Філімонова. Що він сказав про ботів п'ятого президента Порошенка? Він сказав чітко. Ось послухайте ось це відео, де він говорить, що роблять боти Петра Порошенка.
І при тому я згадав Петра Олексійовича, да, Порошенка. Його боти роблять дуже велику шкоду для всього громадянського суспільства, роблять дуже велику шкоду для всього волонтерського суспільства. Да? Тупо роблять все, щоб там люди менше донатили, щоб люди мали меншу довіру до ТЦК, щоб люди там критикували владу. Тобто те, що вигідно ворогу, ми розуміємо. Я не підтримую, ну я зараз не за підтримку влади, я кажу просто об'єктивно те, що відбувається. Для того, щоб там далі Петро Олексійович міг виїхати на білому коні. Хто робить більше шкоди, він чи умовний зараз там Медведчук, якого нема, або Бойко навіть.
Послухали? Послухали. Боти Петра Порошенка приносять величезну шкоду всьому нашому суспільству, всьому нашому волонтерському суспільству, друзі. Ну це правда, скільки про це можна волати, скільки про це можна кричати, і частина людей, яка є його ботами, є його прихильниками, є його носіями інформації або ще кимось, продовжує це робити. Для чого? Ну вирвіться ви з цієї бульбашки, ну любіть ви Порошенка, але любіть державу більше. Любіть своїх рідних більше, любіть своїх сусідів, оточих, близьких, своїх колег більше, ніж Порошенка. Вирвіться з цієї, я не знаю, з цієї секти, з цієї бульбашки. Так не можна. Так от, Сергій Філімонов, ж ви чули, що сказав? Вони роблять все, щоб люди менше донатили, менше довіряли ТЦК. Бо, знаєте, повісити оце все ТЦК на владу, да, і розбурхувати отам якісь події на фронті, ось їздити агітувати на фронті, принижувати верховного головнокомандувача, принижувати головнокомандувача, командування і казати, що вони все роблять погано, і пропагувати, що вони все роблять, щоб знищити воїнів, щоб знищити родини воїнів. Це ж робить Гончаренко, це робить, он там, я далі скажу, та це всі ці боти, боти це ж не тільки ті люди, яких немає, в принципі. Це носії інформації. І ось коли вони, люди, виходять з цією інформацією, вони шкодять Україні. Не Ляшенко, ну і Ляшенко також. Не іншим там біженцям, чи тим, хто втратив родини, чи тим. Ні, вони шкодять всій Україні. І собі в тому числі. І ось знову Філімонов що каже? Роблять те, що вигідно врагу.
Так не можна, так не можна, не можна казати, що наш верховний або наш президент щось зробив не так, а ось наші там не так поговорили. Наші завжди роблять правильно. Ось така позиція повинна бути у всіх українців. Ми праві скрізь. Ми все робимо так. Росія робить не так. Все. А коли починається жоповертіння і коли починається внутрішня боротьба, ось ці люди, прихильники Порошенка, він чітко сказав, все роблять для того, щоб принизити, програти, щоб знову сюди прийшли росіяни, і тут виїжджає святий Петро на коняці з короною, з булавою, і скаже: я гетьман, який підкоряється Москві. Ну, ось так виходить. І ще Сергій Філімонов каже, що боти Порошенка, і Петро Порошенко в тому числі, і всього його оточення злочинне, вони приносять більше шкоди, ніж Медведчук, ніж Бойко. Оце військові, військові, які думають, військові, які не просто кричать «Аля, улюб, гони гусей». Ні, там і такі є. Повірте мені, хтось мене буде, знаєте, хейтить, не трогай, не чіпай військових. Ні, друзі, це зріз нашого суспільства. А ось вам ще один порошенківський блогер Олешко. Він навіть підробляє заголовки для того, щоб гроші, гроші, і для того, щоб ми програли. Це повністю російська особа. Це повністю, ну, якась особа без моралі. Без моралі. А він підробив заголовок «Української правди», щоб поширити фейки з антимобілізаційним наративом. Оригінальна стаття навіть в «Українській правді», яку я не дуже, знаєте, почитаю, називається так: «Країна тюрем, країна тюрма. Як Росія поставила на конвейер тортури і катування українців. І хто за це відповідає?» Що робить Олешко? Він просто пише той же самий заголовок, але замінює слово «Росія» на слово «Україна». І у нього виходить країна тюрем, країна тюрма. Як Україна поставила на конвейер тортури, катування українців. І хто за це? Ви розумієте, що він робить? Ви розумієте? Він знецінив наших вбитих в Оленівці. Він взагалі потоптався по всім нашим полоненим. Він зараз під санкціями РНБО. Він фігурує в кримінальних провадженнях СБУ, використав відредагований цей скріншот матеріалу «Української правди» про катування українців. Ну це неймовірно. І Прихильники Порошенка це підтримують. І прихильники Порошенка це піднімають на гора і радіють. Чому ви радієте? Я не знаю. Це гірше, ніж оце, коли Бойко, да, там і колишнього ОПЗЖ, вони скинули там костюми, вечірній настрій і пішли в український дім. Прийом з нагоди був Дня Європи. Там був Бойко. Який він європейць? Але він пішов, побув, промовчав. Це не каже, що він не винен. Але краще мовчи. Знаєте, вже нема Митного Союзу, ні Руського міра, ні ОДКБ, ні візитів в Кремль. Закінчилось це у Бойка, закінчилося у ОПЗЖ. Шуфрич сидить, Буратіно сидить, а Бойко ходить по Дням Європи. І краще отак потихеньку, ніж отак, як робить, хоча я б посадив Бойка. Я би ні дня не тримав і не пустив би на яку Дню Європи. Але це краще, ніж Олешка, ніж інші боти. І це краще, ось, ніж оце відео. Подивіться на це відео. Наташі, здається, вона Наташа її зовуть. Ось подивіться.
Веду репортаж из самого веселого места в городе Чернигове за последние 2 года. Хочу отчитаться, что все супер гуд. Сине-желтых тряпок становится больше, поэтому все будет хорошо. Победа будет за нами. Слава России!
Я впевнений, друзі, що якщо держава і суспільство не навчиться адекватно реагувати на отакі відео, на отаких Наташ, нас чекають дуже сумні наслідки. Повірте, і якщо ми не будемо об'єднуватися в нашій боротьбі, дуже сумні. Дивіться, цій Наташі дали цілодобовий домашній арешт за слава Росії та радість від того, що на кладовищі збільшується кількість могил українських військових. Це, м'яко кажучи, неадекватна реакція наших судів. Вона ж мразюка, співробітниця районного суду Чернігова, сміється на кладовищі, називає український прапор ганчіркою. Та за це вже потрібно просто саджати без застави. Взагалі, я впевнений, що вона, якщо вже не наводить ракети на Чернігів і на інші міста, то буде наводити ракети на дитячі майданчики. Це буде логічним, знаєте, результатом оцеї колективної, ну, такої частини народу, порошенковської так званої опозиції, це буде, ну, бездіяльності. Та й інших теж. Вони їй допомагають, вони її захищають, тому що, ось дивися, суддя Новозаводського районного суду Чернігів Антон Діденко дав їй ось це домашній арешт якийсь там. До червня 24-го року він працював столичним адвокатом, а зараз вершить людські долі і відпускає на волю колаборантів саме Антон Діденко. Давайте не пишіть, а хто його призначив. Не Зеленський. Не Зеленський. Є, як же вона називається?
Якась там фігня, вибачте, я вже от забув, не хочу лізти шукати правосуддя. Судді призначають судей. Розумієте, як у нас виходить? Вибачте за це моє слово, але як інакше. І ось 9 травня він ухвалив рішення відпустити на 2 місяці під домашній арешт оцю чернігівську зрадницю, колаборантку, працівницю Деснянського районного суду. Новозаводський суддя відпускає працівницю Деснянського суду Наташу Чернову, яка чекала Росію, називала синьо-жовтий стяг шматою та раділа смертями захисників, тряпкою називала. Прокурор вимагає взяти жінки під варту, проте суд обрав 2 місяці цілодобового домашнього арешту. Ось і все. Ось оце те, що робить опозиція, те, що робить Петро Порошенко зі своєю бандою. Ну і би питання таке от Любові Азоріної. Я зачитаю в оригіналі, друзі. Я зачитаю вам в оригіналі. Після того всього, що я сказав, я просто не хочу далі подовжувати. Ну, все воно видно, все воно, ну, от, все воно на поверхні. І ми мовчки склоняємо голови, ми не чуємо, ми не бачимо. А реванш піднімається, піднімається і піднімається. Так давайте здамося. Ну це ж тоді просто. Здалися. Тоді ті, хто за Україну, будуть виїздити з України. Всі росіяни залишаться тут в Росії. Ось і все. Ну таке сумбур у мене наші внутрішні події, але вони такі. От Любов Азорина, вона просто, от, я не знаю, це питання чи просто коментар. Вона пише: хай порохоботи дадуть відповідь лише на одне питання. Коли Путін будував Кримський міст, чому президент Петро Порошенко не зробив жодного пострілу, маючи ракети? Він же казав, було повно, повно ракет, всі програми працювали, це Зеленський все знищив, Зеленський всі програми зупинив. Це ж так же ж ви всі кажете, порошенківці, ви ж так кажете. А ось Любов Зоріна, наша україночка, по-жіночі питає, були ракети, жодного пострілу. Чому Порошенко дозволив Путіну побудувати міст? Чому? Чонгар розмінували? А до Чонгара по чому їхало? Якщо вже й розмінували, якщо вже, ну, блін, погодитися з нісенітницею повністю. А до Чонгара по чому їхали? Слов'яні. Ось так ми живемо. Не знаю, друга частина, мабуть, ну просто на емоціях. Я не можу дивитися, коли приходять люди. Вчора був у нас прямий ефір, і туди прийшли декілька прихильників Порошенка. Вони прийшли не тему обговорювати, вони прийшли не аргументи дати, вони не прийшли дискутувати, вони прийшли сказати, що ми тут подонки, що ми гади, що ми тварюки, що ми... Все. Вийдіть з цієї бульбашки, я вас просто Я вас просто благаю, хто може, зламайте себе і вийдіть з рабства цього, зі злості, з ненависті вийдіть. Просто станьте українцями, як були, людьми. Ось і все. Будемо закінчувати. Подивіться на це фото. Це фото з Російської Федерації. Ось це посланник Путіна. Ось це посланник Путіна, друзі. На перемовини. А можливо б він і краще б домовився і краще б розмовляв. Так що зараз я хочу всім подякувати, особливо спонсорам, тим, хто стає спонсором. Станьте, там також є під відео кнопочка спонсорства. Ставайте спонсором. Подякувати тим, хто перераховує донати на канал, на підтримку каналу. Тому що поки ви є, поки ми працюємо, ми допомагаємо нашим Збройним силам, ми допомагаємо нашій Україні. Також, друзі, я хочу подякувати тим жіночкам нашим класним, хто пересилає посилочки. Ось подивіться на ці дві посилочки, чи три, я навіть не знаю. Це Надія Миколаївна Олійник і Шкіль Марія з Італії.
Дякуємо підписникам Олексія Ляшенка за газові балончики, за смаколики, за одноразовий посуд, за каву. Це дуже потрібно на першій лінії. Також за все, що ви до нас робите. Слава Україні!
Дякую вам, наші україночки. Велика-велика подяка за те, що ви допомагаєте нашим воїнам, нашим оборонцям. І щиро дякую, дуже щиро дякую за ваші донати. Турчинському Денису два перекази, пане Денисе, і один на канал. Дякую, дякую, особисто тисну вам руку, пане Денису. Ковальовій Оксані, Ремізовській Тамарі, Ігнатенко Галині, Лазебник Валерію. Дякую, друже, ви на канал перерахували. Велика, велика подяка вам. Олив'яному Миколі 20 на 80. Дякую, друже, дякую вам, тисну руку. Дребот Марії, Маї, вибачте, Дребот Маї, вибачте, пані Майя. Також о 9:57 на Приват 24 хтось без прізвища, а о 14:15 на Монобанк. Велика вам подяка, друзі. Пані Любов, дякую, 50 на 50. Велика вам подяка, особисто від мене. Яковенко Інні, Максимик Наталії, Кобзар Світлані і Меліхову Михайлу. Всім велика, велика подяка, друзі. Разом. Разом ми сильні. Україна переможе.